Доброго ранку. Мої вітання з Вінниччини. У нас пройшов дощ. Гарний, можна сказати, дощ. Ішов такий тихенький, дрібненький, але довго. Ось тільки закінчився, ось тільки що. Поки дощ трошки землю промочив, і поки на дворі ось така пасмурна погода, я буду ділити. Тут у мене ось ростуть хризантеми, і мені потрібно їх розділити. Я покажу, як я ділю їх, ці хризантеми. Ось такі вони вже поросли, і висаджую, щоб були гарні кущики. Ось так вони у мене ростуть. Тут так, такими кущами. Я буду показувати, як. Ось я викопала кущик хризантеми. Це в мене хризантема корейська. Вона низькоросла, шаровидна. І ось отак я відділюю кожного ось такого росточка, щоб він був один з корінчиком. І ось таки наростає такий шарик, зелена маса. Я всенького цього розділюю кущика. Мені трохи так одною рукою незручно. Ну, отак, по таких частинках. Отак. Я думаю, це зрозуміло. Скільки можна цих. О. Ось так я відділюю. Тут теж цей з корінчиком, і я його теж заберу. Хоч тут корінчик маленький, але це хризантема, вона пустить. І ось в мене тут скопана діляночка. Я буду тут кожного цього окремо висаджувати, поки що недалеко один від другого. Він в мене буде тут укорінятися, а потім я буду забирати на город. Я теж покажу, як далі, які будуть далі дії у мене. Ось так кожну викопала ямочку. І отак я зараз пригорну, потім ще полю. І ось на такій відстані покамість я повисаджую всі свої хризантемки. Нехай вони укоріняються. Тут поки мість така погода, бо тому що не знаємо, що далі буде, як суша, то вони в'януть і трохи хворіють від того, що поки вони приживуться, а так вони повинні прижитися. Ось я зроблю, у мене тут їх ось стільки є, я зроблю всі ці хризантеми ось таким чином порозсаджую.
Щоб був кущик кращий, ось, наприклад, ось такий довгий получився тут цей живець. Потрібно його закопати аж під цю частинку. Обірвати коріння не можна, тому що він за що цього корня живе, а він ще попускає ось тут збоку корінчики. І тоді, як уже будемо висаджувати в риночку, то ми його ось так просто одріжемо, щоб був коротший цей. Тому що якщо його посадити отак, як він ріс, він буде хризантема, буде як на штамбі. А нам потрібні низенькі і такі гарні кущики. Якщо ви витягнули хризантему з землі і немає ще, оці пасиночки не попускали корінчики, закопайте її поглибше в землю, глибоко, і вона ще побуде там, ну, скільки, може, 2 неділі, 3 неділі, і вони корінчики. Ось я зробила так, у мене ось хризантема. Ось така, це віола називається, дуже гарна хризантема. Я її витягнула, і вона не встигла я попускати отут ще корінчики. Вона до ствола приросша. Я її туди отак глибоко посадила, і вона ці корінчики відпустить. І тоді я її розсажу. Ось так я висадила свої хризантеми. Вони, звичайно, так рости не будуть, я їх попересаджую, а тут вони покамість укорінюються. Отакий спосіб я вже давно саджу хризантеми таким способом. І вони не саджу їх у стаканчики, в теплицю, а ось так вони висаджую і вони ростуть, потім пересаджую їх рідше, не так, як тут висаджую. Коли прибираю цибулю, місце звільняється на городі, я їх висаджую і вони так починають, в общем, рости і цвісти, а потім висаджую в горшечки. Ось як моя вже ромашка підросла, вже навіть там випускає бутончики, а тут кінза зійшла, ось така вже кінза, вже скоро буде на салатик, можна буде рвати. Ось така. А тут теж ромашка в мене. Тут вона більша, я тут садила її осінню, а тут весною пересаджувала з теплиці. І та, що осінню посадила, звичайно, та краща. І покажу ось які у мене вже ці цибульку, що я на насіння садила, висадки. І ось вона вже пускає отакі стрілочки, отут стрілочки, тут буде насіннячко. Ось тут стрілочка є. Це все буде насіння. Ці стрілки потрібно буде підв'язати, щоб вони були так, росли вертикально, тому що як буде дощ, вони можуть падати.
І осінню буде насіння із цибульки. І ось яка ця цибуля, що я висівала із свого насіння. Подивіться, як гарно сходить своє насіння свіже, і воно гарно сходить. Ось так. А це в мене цибуля, яку я вирощувала насіння, потім сіяла отаким ось способом, і тут уже я її садила. Ось яка вона вже в мене тут. Ось такі радки. Тут прийшов дощик, я трохи посапала, навибирала ось відро бур'яну, дуже гарно рветься, сапається. А тут у мене цибулька ось посіяна, це Exhibition. Погано її видно, але це цибулька Exhibition. І ось морквочка, сходить морква. Ось така вже, знати, рядочки. А тут червоні бурячки. Тут щось їх їло і трохи поз'їдало. І вони, я їх покропила і треба попідсівати, тому що дуже бурячки з'їло, дуже вони получилися в мене рідко один від іншого. Я їх підсію, щоб були густіші. Горох зійшов. Ще горох я не посапала, ще сюди не дійшла, потрібно ці доріжки попросапувати. Це в мене ось такий горох. І щось теж його кус. Рання картопелька. Я її ховала від морозів, трошки загортала. І вона вже вийшла у мене підгорнута. А тут у мене кабачки я накрила пляшками, тому що цієї ночі має бути тільки 4 градуси. І ось такі вже кабачечки. Ось. Я їх пляшками накрила, щоб вони не померзли. Капуста, яку я висівала під пляшечки, теж. Вон там вона посходила, але я її ще держу тут закритою, ось тому що потрібно покропити від шкідників. І ось у мене цвітна. Вже така теж я її сіяла під пляшки. І вона вже ось така, але я вже тут зняла пляшки, тому що вже вона така більша, і покропила її, і зняла пляшки. Баклажанчики мої, що я висаджувала.
Ось вони які. Трохи їм зараз холодновато. Може, я їх накрию на ніч агроволокном. Подивлюся, скільки там має бути по прогнозу тепла щось. І ось хочу показати часник мій. Часник. Тут щось ось пропав, напевно. Згнив. Та й викину його навіть. А цей ось так росте. І он рокенболь. Ось такий великий. Цибулька, яку я садила на зиму, поправилася, підросла. Пішов дощ, і їй сподобалося, дощик сподобався. В цьому році дивлюся, як то немає сливок. Як то не взагалі то є. Я думала, що не зав'язалися, але ось побачила, ось ця сливка зав'язалася. Там є зав'язь, погано видно, ну. А на ці немає. Це дуже така медова сливка жовта. Ну, тут зав'язі нема на цій сливці. Не зав'язала. Зійшла волошка. Тут я різних сортів волошки сіяла. Ну, зійшла гарно. Сьогодні чоловік покосив садочку. Ось так уже все зелено і гарно. Дуже ще пахне гумі, а жимолості ще немає. Ще є зелені, але синіх ще немає. А зелені є ягідки. І дивлюсь, примерз другий раз, примерз у мене інжир. Розпускався, і оці були заморозки, вернулися, і він замерз. Не знаю, знизу нічого не пускає. Я його не накрила, я за нього забула. Що він і дуже гарно цвіте. Ось айва. Саме вся вкрилася цвітом. Ось така айва. Вже вечір. І я за день трохи втомилася, буду йти відпочивати. Всім бажаю мирної, тихої ночі, здоров'я і добра. До зустрічі!